Вітаю! Ми продовжуємо вивчати степені з цілим показником. І тема даного відео – властивості степеня з цілим показником. Це другий урок з даної теми. Ми закріпимо означення степеня з цілим показником, згадаємо степені чисел 2, 3, 5, 10 і будемо застосовувати властивості степеня з цілим показником для перетворення та обчислення виразів зі степенями. Перше завдання. Запишіть у вигляді степеня з основою 2. Праворуч у вас табличка степеню числа 2. Нею можна користуватись для виконання завдань. Отже, запишемо 4 у вигляді степеня з основою 2. 4 – це 2 в квадраті. 32. Дивимось табличку. 32 – це 2 в п'ятому степені. 1024. 2 в десятому степені. 1 четверта. Спочатку 4 запишемо як 2 в квадраті. Далі використовуємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Тільки не зліва направо, так як написано, а справа наліво в зворотньому порядку. Буде 2 в мінус другому степені. Ви вже вмієте це робити. 1 32. 32 запишемо як 2 в п'ятому степені і використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Буде 2 в мінус п'ятому степені. І 1 1024. 1024 в знаменнику запишемо як 2 в десятому степені, використовуємо означення і буде 2 в мінус десятому степені. Самостійно виконайте друге завдання. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. 8 – це 2 в кубі, 64 – 2 в шостому степені, 256 – 2 в восьмому степені, 1 восьма, спочатку 8 у знаменнику запишемо як 2 в третьому степені. І використовуємо властивість 2 в мінус третьому степені, точніше означення степеня з цілим показником. 1 64. 64 запишемо спочатку як 2 в шостому степені і отримаємо в результаті 2 в мінус шостому степені. 1 256, 256 в знаменнику запишемо як 2 в восьмому степені і остаточно буде 2 в мінус восьмому степені. Третє завдання. Запишіть у вигляді степеня з основою 3, 9 в четвертому степені. Спочатку 9 запишемо як 3 в квадраті і візьмемо в дужки. Показник 4 переписуємо. Далі використовуємо властивість піднесення степеня до степеня. Основу залишаємо тією ж самою 3, а показники перемножаємо 2 помножити на 4 – 8, 3 в восьмому степені. 81 в десятому степені. Спочатку 81 запишемо як 3 в четвертому степені. Дивіться в табличку.
Показник 10 переписуємо. Далі приміняємо властивість піднесення степеня до степеня. Основа залишається 3, показники перемножаються. 4 помножити на 10 – 40. 1 дев'ята в п'ятому степені. Спочатку 9 запишемо як 3 в квадраті. Далі використовуємо значення степеня з цілим від'ємним показником. І у дужках буде 3 в мінус другому степені. Показник 5 переписуємо. Далі перемножаємо показники, основу залишаємо тією самою. Буде 3 в мінус десятому степені. 1 81 в другому степені. Спочатку 81 запишемо як 3 в четвертому степені. Далі в дужках до дробу приміняємо означення степеня з цілим від'ємним показником, буде 3 в мінус четвертому степені і квадрат переписуємо. Остаточно отримаємо 3 в мінус восьмому степені. Четверте завдання. Запишіть у вигляді степеня з основою 3. Виконайте самостійно. Перевіряйте. 27 запишемо спочатку як 3 в кубі. Перемножаємо показники, основу залишаємо тією самою, 3 в шостому степені. 243 запишемо як 3 в п'ятому степені, показник 3 перепишемо. Буде 3 в п'ятнадцятому степені. 1 27, 20 в четвертому степені. 27 спочатку запишемо як 3 в кубі. Далі приміняємо означення степеня з цілим від'ємним показником справа наліво до виразу в дужках. Буде 3 в мінус третьому до четвертого степеня. Остаточно 3 в мінус дванадцятому степені. І останній приклад. 243 це 3 в п'ятому степені. В дужках буде 3 в мінус п'ятому степені, піднести до шостого степеня. Отримаємо 3 в мінус тридцятому степені. Продовжуємо. П'яте завдання. Потрібно записати даний вираз у вигляді степеня з основою 5. 25 запишемо як 5 в квадраті. Показник 6 переписуємо. У дробові 1 п'ята робимо ось такі зміни. Приписуємо показник 1. Далі 5 в другому степені підносимо до шостого степеня, буде 5 в дванадцятому степені. І перетворюємо дробовий вираз, записуємо без дробу 5 в мінус першому степені. Далі застосовуємо першу властивість – множення степенів з однаковими основами. Основу переписуємо 5, показники додаємо. 12 додати мінус 1 буде 11. Шосте завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. 625 представимо як 5 в четвертому степені, показник 2 перепишемо. 125 запишемо як 5 в третьому степені. 5 в четвертому підносимо до квадрату, буде 5 в восьмому степені. І записуємо дріб у вигляді степеня з від'ємним показником 5 в степені мінус 3. Далі, за першою властивістю основу залишаємо, показники додаємо. 8 плюс мінус 3 буде 5.
Записати у вигляді степеня з основою 10. Сьоме завдання. 100 запишемо як 10 в квадраті. Показник мінус 5 переписуємо. 0,1 мільйонна, подивіться, будь ласка, уважно на табличку, запишемо як 10 в мінус шостому степені. 1 мільйонна – це 1 поділено на 10 в шостому степені. Піднімаємо за властивістю степеня з від'ємним показником і буде 10 в мінус шостому степені. Можна використовувати табличку, ось сама нижня табличка, там також, думаю, що зрозуміло, яким чином вона побудована. І показник 3 переписуємо. Далі підносимо 10 в квадраті до мінус п'ятого степеня, буде 10 в мінус десятому степені. Множимо на 10 в мінус 18 степені. Тепер основу залишаємо, показники додаємо. Восьме завдання виконайте самостійно. Перевіряйте. 0,1 тисячна запишемо як 10 в мінус третьому степені. Показник мінус 7 переписуємо. 10 тисяч запишемо як 10 в четвертому степені, показник 2 переписуємо. Далі буде 10 в 21 степені помножити на 10 в восьмому степені. Основу переписуємо, показники додаємо. У наступних завданнях потрібно обчислити значення виразів. Дев'яте завдання. Одразу приміняємо першу формулу, 2 переписуємо, показники мінус 4 і мінус 2 додаємо. Буде 2 в мінус шостому степені. Далі використовуємо значення степеня з цілим від'ємним показником і записуємо у вигляді дробу даної степені. 2 в шостому степені, дивимось табличку, це 64, і буде 1 64. Десяте завдання. 3 мінус третьому степені перепишемо, а 81 запишемо як 3 в четвертому степені. Далі працюємо із степенями. Перша властивість, основу залишаємо, показники додаємо. Мінус 3 плюс 4 буде 1, і 3 в першому степені це 3. Одинадцяте завдання, 625 запишемо як 5 в четвертому степені, і я одразу примінила означення, буде 5 мінус четвертому степені. Помножити на 5 в шостому степені. Тепер основу залишаємо, показники додаємо. Мінус 4 плюс 6 буде 2, і 5 в квадраті це 5 помножити на 5, 25. Самостійно виконайте останні три завдання. Перевіряйте. Я не буду коментувати, думаю, що ви вже уловили суть. Просто перегляньте. Сподіваюсь, що у вас вийшли такі ж результати.
Продовжуємо обчислювати 15 завдання. 7 мінус третьому степені переписуємо, а 49 – це 7 в квадраті. Далі використовуємо першу властивість, отримаємо 7 мінус першому степені. І використовуємо значення, отримаємо 1 сьома. 16 завдання. 121 – це 11 в квадраті і мінус 4 показник переписуємо. Помножити на 11 в десятому степені переписуємо. Далі приміняємо третю властивість, буде 11 в степені мінус 8 помножити на 11 в десятому степені. І за першою властивістю отримаємо 11 в квадраті, а це 121. І 17 завдання. 225 – це 15 в квадраті, використовуємо означення, буде 15 мінус в другому степені. Помножити на 15 в четвертому степені переписуємо. Використовуємо першу властивість, отримаємо 15 в квадраті, тобто 225. Самостійно виконайте останні три завдання. Перевіряйте. 6 в десятому степені переписуємо, а 36 – це степень числа 6, 6 в квадраті. І мінус 4 показник дописуємо. Далі 6 в десятому степені множимо на 6 мінус восьмому степені. За першою властивістю отримаємо 6 в квадраті, а це 36. 12 мінус дев'ятому степені переписуємо, 144 представляємо як 12 в квадраті, показник 4 переписуємо. 12 мінус дев'ятому помножити на 12 восьмому буде 12 мінус першому степені. Використовуємо значення, отримаємо 1 дванадцяту. 20 завдання. 169 – це 13 в квадраті. Використовуємо значення, отримаємо 13 мінус другому степені. Помножити на 13 в третьому степені. Використовуємо першу властивість, отримаємо 13. 21 завдання. Використовуємо другу властивість, ділимо степені з однаковими основами. Основу переписуємо 12, показники віднімаємо 4 мінус 2 – 2. І 12 в квадраті – це 12 помножити на 12 – 144. 22 завдання. Використовуємо другу властивість, основу переписуємо, а показники віднімаємо. Зверніть увагу, що буде так: мінус 6 мінус мінус 4 і мінус на мінус дасть плюс. Отже, буде мінус 6 плюс 4, мінус 2 в показнику, 8 мінус другому степені. Використовуємо значення і підраховуємо 8 в квадраті. 8 на 8 – 64, 1 64. Самостійно виконайте останні два завдання. 23 завдання. Приписуємо сюди показник 1 і далі використовуємо другу властивість. 1 мінус мінус 2 – це буде 1 плюс 2, тобто 6 в третьому степені. І множимо 6 на 6 на 6, отримаємо 216. 24 завдання. Використовуємо другу властивість, отримаємо 5 квадратів. 5 квадратів – це 25.
21. Запишіть у вигляді степеня з основою 7. 25 завдання. Спочатку працюємо з чисельником. Використовуємо першу властивість. Отримаємо 7 мінус третьому степені. Знаменник переписуємо. Далі використовуємо другу властивість, отримаємо 7 в шостому степені. Обчислювати не потрібно. Потрібно тільки отримати степінь з основою 7. Ми його отримали. 26 завдання. Працюємо з чисельником, використовуємо першу властивість. Виходить 7 мінус першому степені. Тепер зі знаменником знову використовуємо першу властивість. Отримуємо 7 в першому степені. Далі використовуємо другу властивість. Отримаємо 7 мінус другому степені. Самостійно виконайте 27 і 28 завдання. Підкреслюю, обчислювати не потрібно, тільки отримати у вигляді степеня з основою 7. Перевіряйте. Я не коментую. Сподіваюсь, що ви вже навчилися. Продовжуємо. 29 завдання. Записати у вигляді степеня з основою 6. Працюємо з чисельником. Перша властивість і зі знаменником також перша властивість. Тепер використовуємо другу властивість, отримаємо 6 мінус другому степені. 30 завдання. Спочатку виконаємо піднесення степеня в дужках. 6 мінус третьому піднести до мінус п'ятого степеня, за третьою властивістю буде 6 в 15 степені. Помножити 6 мінус четвертому степені піднести до квадрату буде 6 мінус восьмому степені. І показник мінус 6 переписуємо. Тепер в дужках за першою властивістю виконуємо множення і отримаємо 6 в сьомому степені. Показник мінус 6 переписуємо і використовуємо тепер третю властивість. Буде 6 мінус 40 в другому степені. Самостійно виконайте 31, 32 завдання. Перевіряйте. Я не коментую, просто уважно дивіться і звіряйте свої результати. Сподіваюсь, у вас такі ж результати. Обчислюємо значення виразів. Переписуємо 10 мінус восьмому степені, підносимо 10 мінус другому степені до четвертого степеня. Буде 10 мінус восьмому степені. В знаменнику 10 мінус п'ятому підносимо до кубу, буде 10 мінус 15 степені. Працюємо з чисельником, за першою властивістю отримаємо 10 мінус 16 степені. Знаменник переписуємо. Тепер використовуємо другу властивість і буде 10 мінус першому степені. Використовуємо значення, буде 1 десята. Самостійно виконайте 35 завдання.
Перевіряйте. Спочатку виконуємо дії в дужках, підносимо до степеня 5 мінус 2 до мінус 6 буде 5 в 12 степені. Помножити на 5 мінус 16 степені. Показник мінус 1 зовні дужок переписуємо. Далі в дужках отримаємо 5 мінус четвертому степені, показник мінус 1 переписуємо. І остаточно буде 5 в четвертому степені. А 5 в четвертому степені, ви вже знаєте, це 625. 5 помножити на 5 помножити на 5 і ще раз на 5. 36 завдання. У нас 8, 2 і 16 – це степені числа 2. 8 запишемо як 2 в кубі, мінус 8 показник перепишемо 2 в десятому, переписуємо 16 представимо як 2 в четвертому степені. Показник мінус 5 переписуємо. Далі в чисельнику буде 2 мінус 24 степені помножити на 2 в десятому степені. В знаменнику 2 мінус 20 степені. Далі використовуємо першу властивість до чисельника. І тепер використовуємо другу властивість. Буде 2 в шостому степені. А 2 в шостому степені – це 64. Можете обчислити, можете звернутися до таблички на початку уроку. І самостійно виконати 36 завдання. Звертаю вашу увагу, що 243, 3 і 81 – це степені числа 3. Представте їх з основою 3, ці числа. Перевіряйте. 243 – це 3 в п'ятому степені, 3 в мінус десятому переписуємо. 81 – це 3 в четвертому степені і підносимо до мінус 2 степені. В чисельнику отримаємо 3 мінус п'ятому степені, в знаменнику 3 мінус восьмому степені. Використовуємо другу властивість і буде 3 в кубі. А 3 в кубі – це 27. І обчислимо значення останніх чотирьох виразів. 37 завдання. 5, 25 і 125 – це степені числа 5. 5 мінус восьмому степені перепишемо, 25 – це 5 в квадраті і 125 – це 5 в кубі. 5 мінус восьмому степені перепишемо, 5 в другому степені піднесемо до п'ятого, буде 5 в десятому степені, і розділити на 5 в третьому степені. Далі множимо за першою властивістю степені з однаковим основою, буде 5 в другому степені. Далі ділимо на 5 в третьому, буде 5 мінус першому степені. І за означенням це 1 п'ята. 38 завдання виконайте самостійно. Бачимо, що 110 і 1000 – це степені числа 10. Тому представимо всі вирази з основою 10. Далі використовуємо властивість 3, підносимо степень до степеня.
Далі в чисельнику використовуємо першу властивість і тепер приміняємо другу властивість. 10 мінус в другому степені – це 1 розділити на 10 в квадраті, тобто 1 сота. Можна записати і десятковим дробом. 39 завдання. Бачимо, що 49 і 1 сьома – це степені числа 7. 49 – це 7 в квадраті, а 1 сьому можна представити як 7 мінус першому степені до мінус четвертого степені. А можна використати властивість, яку ми з вами розглядали на першому уроці. Ми можемо поміняти чисельник і знаменник місцями і знак перед показником. Далі 7 в другому степені до мінус першого, це буде 7 мінус в другому степені. 7 розділити на 1 буде 7 в четвертому степені. Далі за першою властивістю 7 в квадраті отримаємо і остаточно 49. Останнє завдання виконайте самостійно. Помічаємо, що 36 і 1 шоста – це степені числа 6. Виконуємо відповідні перетворення. В результаті буде 36. Підсумки. Ми закріпили означення степеня з цілим показником. Згадали степені чисел 2, 3, 5, 10. Виконали 40 завдань, де застосовували властивості степеня з цілим показником. Завдання уроку виконані. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!